Місійна декада, день другий. Святий Дух, Утішитель. Слово Боже. І все, що попросите в моє ім'я, те вчиню, щоб Отець у Сині прославився. Вчиню, коли будь-що проситимете в моє ім'я. Якщо любите ви мене, то мої заповіді зберігатимете. І проситиму я Отця, і дасть він вам іншого утішителя, щоб з вами був повіки Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає. Ви ж його знаєте, бо перебуває він з вами і буде в вас. Роздуми. Сучасна людина, дорогі мої, переймається, як до неї ставляться інші люди. А християнин іде за Христом і не переживає, що про нього думає світ. Коли гріхи опановують людину, вона хоче, щоб Бога не було взагалі. Гріх для неї є спочатку невидимим, а потім він стає явним рабським ярмом. Він паралізує людей, руйнує сім'ї та спільноти, сварить між собою цілі народи і робить їх ворогами. Гріх стає звичкою, яку дуже важко викорінити, якої важко позбутися. Коли ж Дух Святий наповнює людське серце, то очі починають бачити по-новому. У людині відбуваються глибокі зміни. Бог для неї перестає бути ворогом, а стає світлом. Він той, який заради людини пожертвував власним сином. Те, чого Господь бажає, тепер стає доброю волею людини. Ісус каже, якщо любите мене, то мої заповіді зберігатимете. Івана чотирнадцять п'ятнадцять. Відтепер людина вже не раб, але син або дочка. І під натхненням Святого Духа людина може звернутися до Бога словами «Ава Отче» Римлян вісім п'ятнадцять. Глибоко переконана, що вона є дитиною самого Бога. Ось що означає бути народженим від Духа Святого. До цього запрошує нас Свята Церква, і цією радістю людина ділиться з іншими людьми. Люди часто зітхають, якщо б нам довелося жити за часів Ісуса, наскільки легше б було, Він би сам пояснив нам усе, сказав би, як слід чинити. Його присутність підбадьорила б і втішила нас. Ми навчилися чинити правильно, а Він би постійно підбадьорював нас, і ми б увесь час удосконалювалися.
Дуже поширена думка, дорогі мої, але від того не менш хибна. По-перше, усі чотири Євангелія переконують, що сучасники Ісуса зовсім не сприймали Його так, як нам думається, могли б сприйняти ми. Дехто з найближчих Його друзів зрадив Його чи відрікся. Навіть улюблений учень утік, коли Ісуса заарештували в саду. Більшість людей взагалі не розуміли Його. Він був привабливий, але загадковий. Багато хто і зовсім вважав його божевільним. По-друге, у цьому тексті і в наступних розділах ми виявляємо, що Ісус обіцяв залишитися зі своїм народом навіки. Він обіцяв навіть, що ця нова форма Його присутності буде для нас простіша і доступніша, що Його послідовники зможуть робити те, чого не могли при Його земній присутності. Але яким же чином Він буде поруч? Він обіцяв послати Святого Духа, своє дихання, своє внутрішнє життя. Тут і далі він позначає цього Духа особливим терміном. Він говорить, що Отець пошле нам втішителя чи помічника. Це і є Дух. Грецьке слово, яке в одних перекладах перекладається як помічник, а в інших як втішитель, багате різноманітними значеннями. Це не просто людина, що порадою чи справою бере участь в якихось наших трудах, хоча і це значення є присутнім. Якби ми переконуємося, Дух дає народу Божому сили і енергію, щоб люди могли робити все, як належить жити по-Божому, свідчити світу про любов Ісуса. Але є ще два значення. У перекладах досить часто використовується слово «втішитель». Розрада, який це чудовий і дивний процес. Чи траплялося вам бачити, як людина, що перенесла трагедію, горе, набуває сили завдяки тому, що поряд з нею знаходяться інші люди, обіймають її, підтримують її? Цих сил вистачає, щоб пережити конкретну хвилину, потім ще одну, ще одну. Зовні якби нічого й не змінюється. Трагедія залишається трагедією, мертві не повернуться. Але підтримка друзів дає нам здатність впоратися з ситуацією. Вона дає нам сили. Дух-помічник, названий також втішителем, оскільки мається на увазі особливого роду допомога. Але в цього слова є ще й інший сенс. Його можна перекласти як заступник. Заступник, адвокат піднімається в суді, щоби представити судді і присяжним точку зору свого підзахисного. Адвокат клопоче за іншу людину. Ісус здогадується, що його прибічників переслідуватимуть, зокрема і офіційно. Але Він бачить і інший суд, той, який давно був відомий у традиціях юдаїзму – небесний суд на чолі з самим Богом. У цьому суді кожен може розраховувати на те, що його справа буде вислухана, що Бог не забуде про його справу, бо за нього особливо клопотатиме Дух. Приблизно те ж саме каже Павло в Римлян вісім, двадцять шість, двадцять сім. Таким чином, сучасні християни виявляються, як не, як це не парадоксально, навіть у кращому становищі, ніж був сам Ісус. І в ту пору послідовники Ісуса могли іноді здійснювати дивні речі. В інших Євангеліях розповідається про те, як Ісус дав для них владу здійснювати зцілення, подібні до Його чудес. Наприклад, Луки дев'ять, один, шість, десять, сімнадцять. Але здебільшого вони йшли за ним без повноти розуміння. І коли його не було поруч, не могли нічого зробити самі. Наприклад, Марка вісім, вісімнадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Тепер у душі вони можуть здійснювати найрізноманітніші справи. Коли Ісус йде до Отця, тобто власною смертю і воскресінням, наносить поразку силам смерті, перед учнями розкриваються нові можливості. Усі справи, які Він зробив, про це Він не втомлюється повторювати їм, служили свідоцтвом того, що у ньому діє Отець. Тепер же Він обіцяє учням, що вони виявлятимуться здатні на ще більші звершення. У цьому контексті вперше звучить, а потім кілька разів буде повторена дивна обіцянка про силу молитви. Коли будете у мене просити, чого в моє ймення, то вчиню. Зрозуміло, це не означає, що нам слід додавати в ім'я Ісуса до кожного бажання, безглуздого, егоїстичного, небезпечного для нас і оточення. Ім'я, як у більшості культур, вміщує в себе характер і репутацію.
Вчора я виглянув з вікна і побачив демонстрацію, що протестувала проти якогось дій уряду. Тільки невідомо, не від мого імені. Таке було гасло демонстрантів. Що це означає? Ви говорите від імені країни, але я не підтримую певні ваші рішення. Ви приймаєте їх не від мого імені. Отже, молитва в ім'я Ісуса вимовляється тоді, коли ми починаємо осягати, хто є Ісус, коли наше життя починає зливатися з Його життям, з Його любов'ю і садом. Тут ми починаємо розуміти, що слід робити, до чого нам слід прагнути у межах нашої відповідальності, які ресурси ми маємо в розпорядженні для досягнення мети. І тепер, коли ми попросимо щось, ми і справді попросимо в ім'я Ісуса, заради більшої Його слави, а значить і заради слави Отця. Останні три вірші цього уривка містять найчудовіші обіцянки, на які ми можемо повністю покластися, адже Ісус перебуває з нами в дусі. Ми побачимо Його доступно і очевидно, очима віри. Ми розділимо Його нове життя. Ми набудемо якнайглибшого богословського знання, осягнемо, що Він в Отці, і ми в Ньому, і Він у нас. Непорушні узи любові з'єднають нас з Ісусом і з Отцем. І ця обіцянка повертає нас на початок уривка. Ісус явить себе нам. Тут сходяться всі ключові теми Євангелія. Істина про внутрішнє життя Отця і Сина, істина, яка сама є любов і полум'я, і закликає нас зігрітися, увійшовши до осердя їх любові, у свята теє святим. Цитата свідчення. Люди так часто покидають Божі дороги, йдуть своїми дорогами на погибель душі і тіла. Щоб їх рятувати і вивести на правдиву дорогу, Христос дав нам ще один дар – дар понад усі дари. Після свого Воскресіння десять днів прислав нам свого Святого Духа. І Дух Божий даний нам, у нас живе і веде кожного, хто лишень схоче піддатися Його святому проводові, Божими дорогами християнського життя. І ви, мої дорогі, одержали той дар, дар великий, світлий, святий, що в душі кожного, зокрема, приймає, веде і вислуховує нашу молитву.
Яке це безконечне добро, який чудесний небесний дар, яке це щастя бути християнином. Митрополит Андрей Шептицький, Великдень, тисяча дев'ятсот сорок третій рік. Молитва. Прийдіть, вірні, вийдемо на високу Оливну гору, на яку виходили апостоли, і, піднісши вгору серця, уми і мислі, побачимо Господа, що нині возноситься. Йому радіючи вдячно закличмо: слава Вознесінню Твоєму, многомилостивий. Вечірня стихира на стиховні. Місійні завдання, особисто в сім'ї. Зробімо іспит совісті відповідно до порад, які містяться в молитовнику, і подякуємо Богові за дар звільнення від гріхів, особливо через добру сповідь. В сім'ї запровадьмо практику щоденного прощення провин, щоби ми не йшли до сну в гніві одне на одного. В парафії, якщо ми когось скривдили словом або вчинком, постановімо до зіслання Святого Духа попросити прощення та простімо тому, хто нас скривдив. Поза парафією немає в світі людини без гріха. Сьогодні, завтра, кого б ми не зустріли, про кого б ми не почули в соціальних мережах, стараємося побачити ту людину Божими очима, як ту, яку Господь хоче спасти.
А як настала шоста година, то аж до години дев'ятої темрява стала по цілій землі. О годині ж дев'ятій Ісус крикнув сильним голосом та й промовив: «Еллої, Еллої, лема савахтані», що в перекладі означає: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Дехто з тих, що стояли навколо, це почули й сказали: «Ось він кличе Іллю». А один з них побіг, намочив губку оцтом, настромив на тростину і дав йому пити і казав: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля його рятувати». І, а Ісус кликнув голосом сильним і віддав духа. І в храмі завіса роздерлася надвоє від верху аж до низу. А сотник, що навпроти нього стояв, як побачив, що він отак духа віддав, то промовив: «Чоловік цей був справді Син Божий».
Ело, Елі, Елі лема савахтані. Хто ми такі, щоб міркувати про ці надзвичайні слова? Деяким християнам вони видаються майже нестерпними. Чи може бути правдою те, що Бог Отець покинув його? Чи це можливо, що Ісус засумнівався в любові того, кого Він називав Авва Отче? Чи втратив Ісус надію, коли його розп'ято? Чи впав Він у відчай, будучи на хресті? Є два головні способи розуміти ці таємничі слова Ісуса, які Він цитує з Псалма двадцять другого і які впізнав би будь-який юдей того часу, що мав релігійний вишкіл. Перша можливість полягає в тому, що Ісусові слова – це не вияв розпуки, а навпаки, свідчення того, що Він покладав надію на Бога. Хоч Псалом двадцять другий починається зі слів «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» І розповідає про смуток людини, яка почувається покинутою Богом. Друга його частина – це пісня подяки Богові, що почув молитву псалмопівця, бо він не погордував і не зневажив страждання убогого, і від нього обличчя свого не сховав, а почув, як він кликав до нього. Згідно з цим тлумаченням, Ісус пригадує псалом цілковито, як молитву того, хто був почутий, коли взивав до Бога. Так само особа, яка цитує відоміші рядки «Господь то мій пастир», може вважати, що слухачі знайомі з рештою Псалма двадцять третього, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, і його загальним посланням. Іншими словами, вислів «Господь мій пастир» зазвичай сприймають не як порівняння Бога з пастирем, а як короткий переказ цілого псалма. Саме так зазвичай пояснюють Ісусів страшний крик з хреста. Тобто Ісус використав рядок з Псалма двадцять другого, щоб висловити свою надію на Бога. Але існує також інша можливість. Ісус справді почувався покинутим. Це не значить, що Він був у відчаї. Я не вірю, що хтось такий, як Він, перебуваючи в настільки близьких стосунках з Отцем, зі своїм Авва, міг утратити всяку віру в присутність Отця в похмуру хвилину. Але було би цілком виправдано припускати, що Ісус у цей тяжкий час почувається так, наче Отця немає поряд. І пам'ятайте, якщо Він взиває до Бога, то все ще має взаємини з Богом. Тут ми мусимо розрізняти віру, що Бога немає, і власне відчуття. Останнє – це звична річ у духовному житті. Ви могли пережити це самі, вірити у Бога, але не відчувати Його близькості. Фактично ви запитуєте, де ти, Боже? Це ще одна важлива точка перетину Ісусового життя і нашого. Кому, як не Ісусові, мали би простити за те, що Він почувається покинутим? Подумайте про те, що Він мав пережити до моменту своїх страстей. Спочатку Він дізнався про зраду Юди, одного зі своїх найближчих друзів, який видав його владі за тридцять срібняків. Нині ми схильні вважати Юду чистим, повсякчасним злом, однак не забувайте, що Ісус обрав його як одного з дванадцяти апостолів, і деякий час він мусив мати близькі стосунки з Ісусом. Юда був другом, який зрадив його. Також Євангеліє від Марка розповідає, що до того часу всі апостоли, крім одного, утекли, сповнені страху, замішання або ганьби. Тож Ісус майже напевно почувається покинутим і досвідчує, можливо, не перший раз у житті людську самотність. Ісус пережив також низку виснажливих нічних допитів. З нього знущалися римські вартові, його вели вулицями Єрусалима під, не, під сильним тягарем. Тепер, коли його прибито цвяхами до дерева, він знемагає від безжального болю. Тож йому можна простити за те, що він почувається покинутим. Той, хто напередодні здався на волю свого Отця в Гетсиманському саду, хто цілком присвятив себе тому, що приготував йому Отець, тепер дивується на хресті: де ти? Ці почуття, імовірно, загострило ще й те, що його зреклися послідовники. До цього моменту, коли Ісус відчував самотність і нерозуміння учнів, Він міг знайти розраду в Отця. Тепер же Він почувається самотнім. Можливо, доти жодна людина на світі не почувалася такою самотньою. Дозвольте мені звернути тепер до деяких біблійних досліджень. Один з найбільших дослідників Нового Завіту, двадцятого століття Реймонд Браун, священник сульпіціанець, написав, мабуть, визначальну роботу про страсні оповіді, які називаються «Смерть Месії». У розвідці, що має назву «Ісусів смертний крик», отець Браун каже, що з його погляду Ісус на правду почувався покинутим. Деякі християни, каже отець Браун, хотіли би відкинути буквальне тлумачення, яке передбачає почуття покинутості. Вони не можуть приписати Ісусові таких мук перед лицем смерті. Проте, як каже отець Браун, якщо ми визнаємо, що Ісус у саду все ще міг називати Отця Авва, то повинні також визнати це принизливе неприйняття власної покинутості, яке вирвалося з уст цілковито нещасного Ісуса, який тепер настільки відкинутий та очужилий, що більше не звертається до Отця, а говорить як найсмиренніший слуга. Що має на увазі отець Браун? Промовляючи до Отця в саду, Ісус каже: «Авва, Отче, тобі все можливо, пронеси мимо мене цю чашу». Марка чотирнадцять тридцять шість. Авва – це неформальне звертання, яке дещо нагадує тату. Але на хресті, коли Ісус каже «Боже мій, Боже мій», Він вживає арамейське слово «Елої» або юдейське «Елі», залежно від Євангелія. Це формальніший спосіб звертатися до Бога. Цей перехід не від, від невимушеного «Авва» в саду до формального «Елої» на хресті неймовірно зворушливий. Тож Ісусове почуття відчуженості виявляється не тільки у крикові і не тільки у рядкові псалма, який він цитує, але також у слові Елої. Як міг Ісус почуватися покинутим? Як міг той, хто мав близькі взаємини з Отцем, висловлювати такі почуття? Щоб відповісти на це питання, варто розглянути подібну ситуацію, яка ближча до нашого часу. У свої молоді літа свята мати Тереза з Калькути, засновниця згромадження сестер-місіонерок любові, мала кілька містичних досвідів особливої близькості з Богом. Вона також пережила найрідкісніший з духовних дарів – локуцію. По суті, вона почула Божий голос, а після того нічого. Приблизно останні п'ятдесят років свого життя, аж до самої смерті, вона відчувала велику порожнечу в молитві.
В один момент вона написала своєму сповіднику: «У душі я відчуваю лише жахливий біль утрати, що Бог не хоче мене, що Бог не є Богом, що Бога насправді немає». Коли невдовзі після смерті опубліковано її щоденники і листи, деяких читачів приголомшили ці почуття, і їм важко було зрозуміти, як вона далі могла вірити у Бога і стати успішним релігійним лідером. Але насправді, дорогі мої, мати Тереза висловлювала дуже людські почуття самоти і розповідала про те, що деякі духовні автори називають темною ніччю. У цьому стані буття ми наближаємося до відчаю, але не приймаємо його. Мало-помалу сумніви матері Терези щодо Божого існування відступили в тінь, і вона почала розглядати цей болісний досвід як запрошення до ще більшого єднання з Ісусом у Його самотності на хресті, а також з убогими, що так само почувають себе покинутими. Листи матері Терези не означають, що вона покинула Бога, або що Бог покинув її. По суті, продовжуючи своє служіння убогим, вона звершила кардинальний акт вірності, що ґрунтується на стосунках, які вона далі вірила, навіть не відчуваючи далі Божої присутності. Вона довіряла тому попередньому досвіду. Іншими словами, вона мала віру. Ісус не впадає у відчай. Він досі має взаємини з Ава, коли взиває до нього з хреста. Сповнений страшного фізичного болю, покинутий майже всіма своїми друзями і дивлячись у вічі смерті, ту хвилину, коли, напевно, ніхто не здатен мислити ясно, він міг би почуватися покинутим. Мені видається, що це має більше сенсу, ніж припущення, що псалом, який він цитував, пов'язаний з Божим спасінням. Тож Ісус розуміє не тільки наші тілесні, але й духовні страждання, сам почуваючись покинутим. Він усьому був, як ми, окрім гріха, і Він досвідчив усе, що ми. Тож, коли ви маєте труднощі в духовному житті, коли запитуєте себе, де подівся Бог, коли молитеся у сумніві й темряві, ви молитеся тому, хто цілковито людина і цілковито Бог, тому, хто сповна розуміє вас. Амінь.